Верховна Рада попросила президента Грузії помилувати Міхеїла Саакашвілі. Це, звичайно, гуманний крок, але Міхеїл Саакашвілі знав, на що він йде, коли їхав до Грузії. В той же час, наприклад, Верховна Рада абсолютно забула про громадян України, які ув'язнені в Росії, притому не тільки військових, а навіть цивільних, яких взяли в полон і в Київській області, і в інших областях. Абсолютно незаконно. Це є порушенням Женевських конвенцій. І це мінімум сотні, а то й тисячі людей, на якихось чомусь Верховній Раді плювати. В той же час Міхеїл Саакашвілі удостоївся і уваги президента Зеленського, і уваги Верховної Ради. Це просто показує, що Україна досі станове суспільство. Суспільство, де є люди, у яких більше прав, і є люди, у яких менше прав. Секретарю РНБО України не соромно, що його сини за кордоном і не призвані до армії. Президента Федерації футболу Павленка посадили за грати, бо він був політичним ворогом Зеленського, був у фракції Порошенка. А минулий президент Федерації футболу Григорій Суркіс, який тільки за одним епізодом справи по вимиванню грошей з Запоріжжяобленерго звинувачується у вимиванні 300 мільйонів гривень, не кажучи вже про інші епізоди. Це, мабуть, дрібниця, адже Суркіс був депутатом опозиційної платформи «За життя», а не Європейської солідарності, яка є головним ворогом для Зеленського. Чи може справа в тому, що Суркіс, як і Коломойський, має таку ж саму національність, як і президент України, і тому, мабуть, має індульгенцію від кримінального переслідування в Україні? На ці питання у мене поки що нема відповідей.